Як ми вже з вами знаємо, із дві тисячі двадцять третього року Україна вперше відзначає Святвечір двадцять п'ятого грудня разом з усім цивілізованим світом, а не за календарем окупантів. Різдво – це не про пафос, не про листівки і не про треба якось правильно. Це день, коли світ офіційно визнав світло важливіше за шум. І от сьогодні четвер, двадцять п'яте грудня, день, коли можна не ставати кращим, достатньо не зраджувати собі. Це про ранок. Ми починаємо не з кави, а з ясності в голові, а кава потім як нагорода. Сьогодні день, який поєднав несумісне. По-перше, Різдво, свято тиші, тепла і внутрішнього, ну добре, живемо далі. А по-друге, день гарбузового пирога. І це ідеально, бо життя воно саме таке, трохи сакральне, трохи дивне і майже завжди з начинкою, яку ти не планував. Гарбузовий пиріг – це офіційне підтвердження, що навіть із чогось підозрілого можна зробити щось дуже приємне. Запам'ятаємо цю думку, вона нам ще сьогодні знадобиться. Можливо. Що по іменинах? Сьогодні іменини святкують Василь, Григорій, Дмитро, Костянтин, Леонід, Михайло, Микола, Олександр і Марія. Якщо у вас сьогодні іменини, вітаю. Сьогодні вам дозволено трохи більше, ніж іншим. Наприклад, не пояснювати, чому ви саме такі. Про прикмети. Народна мудрість сьогодні теж не мовчить, але говорить якось підозріло точно. Якщо на Різдво вдарить мороз, холодно буде і на хрещення. Народ просто каже, зима не жартує, навіть якщо ти жартуєш. Чим більше снігу на Різдво, тим сприятливішим буде рік, бо якщо зверху сипле, значить десь є запас. Безхмарне небо і яскравий місяць до сильних морозів. Краса, як відомо, інколи болюча. Особливо для носа. Що сьогодні категорично заборонено. І тепер увага, заборони, які звучать так, ніби їх писали люди із фантазією. Не можна зачинати дітей, бо шлюб розпадеться. Сьогодні офіційний вихідний навіть у карми. Також не можна вживати алкоголь, лише чай, кава і компот. Сьогодні ясність важливіша за та нормально пішло. Ну і ще не можна займатися хатніми справами, бо сьогодні день, коли світ має обслуговувати вас, а не навпаки. І от з цим станом трохи тиші, трохи дивних заборон і компоту плавно заходимо в гороскоп, у якому, до речі, знаки сьогодні не про те, ким ви є. Овен, сьогодні ви як кнопка, яка не підключена ні до чого. Її приємно натискати, але вона нічого не запускає. Телець, ви як табуретка в музеї, міцна, доречна, але на неї чомусь ніхто не сідає. Близнюки, ви як двосторонній скотч, у якому з обох боків уже зняли захисну плівку, тримає все, крім плану. Рак, ви як шкарпетка без пари. Вона існує, але система не знає, що з нею робити. Лев, ви як мікрофон, який забули вимкнути після виступу. Ніхто не дивиться, але всі чують. Діва, ви як інструкція, перекладена автоматичним перекладачем. Формально зрозуміло, фактично загадка. Терези, ви як двері в магазині, які відкриваються в обидва боки. Люди постійно натикаються, але вперто заходять. Скорпіон, ви як файл із назвою «Фінал-фінал», оце точно він. Ніхто не ризикує відкривати, але всі бояться видалити. Стрілець, ви як навігатор без інтернету, показує маршрут, якого не існує, але дуже впевнено. Козиріг, ви як сейф, у якому лежить нічого, але сам факт, що він зачинений, викликає повагу.
Водолій, ви як пульт від телевізора, який керує чужими телевізорами, наче працює, але не там. Ну і риби, ви як реклама перед відео, яке вам справді важливе. З'являєтеся невчасно, але без вас ніяк. І якщо зараз після гороскопу у вас не з'явилося бажання щось терміново змінювати, це дуже добрий знак, бо сьогодні не день стати кимось іншим, сьогодні день залишитися людиною. Сьогодні Різдво, а воно не про ідеальних людей і точно не про правильні слова. Різдво – це момент, коли світ ніби нагадує, добро не потребує дозволу, плану чи приводу. Добро – це коли ви сьогодні не відповіли різко, хоча могли, не пройшли повз, хоча поспішали, дозволили собі бути м'якшими, ніж зазвичай. І знаєте що? Цього вже достатньо. Мотивація дня – не намагайтеся врятувати світ, зробіть його трохи теплішим там, де ви є. І цього вистачить. Ну а я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Дякую за увагу, за довіру і за те, що ви тут, без масок і зайвих пояснень. Нехай цей четвер буде не гучним, а точним, не показовим, а вашим. Це був Р про ранок. Побачимося завтра, і нехай сьогоднішній день не поспішає. Вам це підійде. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.